Всім привіт! Ще один день в Канаді. Я втомилася і дуже хочу спати. Приїхала на роботу сьогодні і робила півдня таку не дуже приємну роботу. Читала якісь інструкції через Google перекладач. Після цього <clears throat> все ж таки на під кінець дня мені видали чіп з фотографією. Забула його показати, мабуть, ніколи не покажу. Ті речі, які я вам не показую зразу, не покажу ніколи. На жаль, мабуть. А, що я можу сказати про роботу? Нічого. Нічого не можу сказати. Нічого не робила. Вже два дні нічого не робила, два дні втомлена і два дні гроші капають. І непогано, але хочеться щось робити. <clears throat> І до хороших новин. Сьогодні мені подзвонила і написала одна жінка, каже: Іра, робота в insurance і, це страхування. Я тобі знайшла, скажи, що ти від мене, прям супер срочно треба, і все клас, і вообще все. Давай швидко дзвони, пиши, що ти від мене. Ну, я ж швидко зганяла додому за резюме, поїхала, встигла на останню секунду закривання дверей. З цим чоловіком мені не вдалося поговорити, тому що в нього була якась клієнтка, а ми на рецепції мене випхали за двері. Типа, ми вам позвонимо. Напиши йому емейл. Я напишу йому емейл. Але якось... Приїхала б не в останню хвилину, а хвилин за десять, може, це б мало б якийсь сенс. А, якщо мені запропонують місце в цій компанії, навіть на меншу зарплату, я погоджуся. Тому що страхування – це мій план. Якщо вдасться в нього заскочити прямо зараз, буде класно. Також відповів Джеймс з мого банку, що вони можуть мені надати е, розсрочку на будинок, на будинок. І всього лише десять відсотків перший внесок, незважаючи на те, що от я недавно прибула до Канади. І я рада, що це так. Тепер мені треба десь знайти десять відсотків і десь знайти будинок. В принципі, десять відсотків від маленької ква-, від маленького будинку я назбираю місяця за три, ймовірно. Я тридцять років буду жити в хаті і платити за неї.
В общем, новини такі. Була на роботі, про яку нема що сказати. Намагалася достукатись в роботу, на якій би хотілося б тусіть і працювати. Бо страхування — це робота з людьми, це швидкий ліфт, це ти швидко вчишся, швидко спілкуєшся з людьми, маєш контакти. Це завжди краще, ніж працювати на заводі. На заводі, якщо чесно, я думала, я буду робити трохи ін-, трохи іншу роботу. Але це, це якби важлива робота, це робота з документами і з базами, але вона перемішується з роботою, яку робити б не хотілося. На цьому... А, і третє — це про будинок. На цьому все. День закінчився. Завтра ми з Теодором йдемо в гості на вечерю. Сподіваюсь, щось буде. Па-па.